Переломним моментом війни буде, я думаю, той момент, коли все ж таки сядуть за стіл переговорів.
Угу. Ти віриш в те, що можуть сісти за стіл переговорів?
Ну, люба війна закінчується перемовинами.
Угу.
Люба.
Угу.
Тобто не буває, що все, давайте.
Але до цього нам ще треба воювати і воювати.
Я думаю, що прийдеться.
Угу.
На жаль, на жаль, прийдеться. Доведеться.
І після війни чим плануєш займатися? От закінчиться війна, тобі кажуть, ти можеш бути вільним.
Я часто над цим задумуюсь.
Угу.
Не знаю.
Ну, а є якісь, можливо, мрії, плани на майбутнє?
Мрії і плани – це само собою, але якщо ти кажеш, війна буде ще там рік-два тривати і доведеться ще цих рік-два працювати, може десь я піду на підвищення і залишусь у війську взагалі.
Угу.
Ну, навіть, а так поїду, поїду консультувати НАТО щодо воєнних дій.
Вчити поляків?
<laughs> Вчити поляків, як